Шановні випускники, сьогодні особливі слова до вас. Попереду вас довгий, але омріяний дорослий шлях. Я бажаю, щоб цей шлях був світлий, а складався він із добрих справ, гарних ідей і ваших особистісних перемог. Ваш заклад один з найкращих в місті Харкові та один з найкращих в Україні. Ви досягаєте гарних результатів, тому що у вас вірять батьки, а також у вас вірять і підтримують ваші вчителі. А щоб вчителям було гарніше працювати, ми залишимо вашому закладі навчальному декілька подарунків. Це, звичайно, спортивне обладнання. До першого вересня перші класи отримають нові меблі і нове устаткування, а також два кабінети природно-математичні також заїдуть на новий навчальний рік. Це буде служити вам для того, щоб стимулювати і робити уроки цікавішими, щоб ви досягали нових результатів і нових здобутків. Шановні друзі, усіх вітаю вас із святом останнього дзвоника. Бажаю вам миру, злагоди, щастя, любові і вірте в те, що Україна починається з кожного українця. І тільки разом ми зможемо збудувати сильну країну, ту країну, в якій хочеться жити. Зі святом вас!
Дякуємо, шановна Юлія Олександрівна.
Canto que la leyenda, cuento una leyenda, que una gitana coloró la luna hasta el amanecer.
Сьогодні атмосфера неймовірного тепла, добра та щирості. Все те, що можна відчути серцем. Майже дванадцять тисяч одинадцятикласників сьогодні випускаються на Харківщині і біля шістсот претендують на золоту медаль. Сьогодні ми вдячністю звертаємося до вчителів, до батьків за їх терпіння, їх роботу. Цього року ми укріплюємо матеріально-технічну базу не тільки сільських шкіл, а виділяємо кошти і для укріплення міських шкіл. Багато шкіл, які на сьогоднішній день потребують оновлення, вже закладені у фінансування державного бюджету, а також обласних бюджетів і місцевих бюджетів для того, щоб укріплювати і ремонтами, для того, щоб зміцнювати і устаткуванням, обладнанням, робити все, щоб нашим дітям було цікаво навчатися і вони досягали гарних результатів. А Харківщина доводить свою результативність всіми дітьми, які виграють олімпіади, як національні, так і міжнародні.
Такі, Квітучі рясні.